Ні, приїжджати зараз точно не треба. Сама подумай, мамо, дорога далека, цілу ніч в поїзді, а ти вже не молода. Навіщо тобі цей клопіт? Та й весна, у тебе, мабуть, на городі зараз багато роботи, каже мені син. Синку, ну як навіщо? Ми з тобою так давно не бачились, та й дружину твою хочу дуже подивитися, як то кажуть, познайомитися з невісткою поближче. Чесно кажу я. Тоді давай так домовимося. Зачекай ще до кінця місяця, і ми всі самі до тебе приїдемо. Якраз на Великдень буде багато вихідних, заспокоїв мене син. Якщо чесно, то я вже була налаштована їхати, але повірила, погодилась нікуди не їхати, а чекати сина вдома. Проте ніхто до мене так і не приїхав. Я кілька разів телефонувала йому, але він збивав дзвінок. Потім сам передзвонив, сказав, що дуже зайнятий, тому мені не варто їх чекати. Сказати, що я засмутилася, нічого не сказати. Я ж готувалась до приїзду сина з невісткою. Він одружився ще півроку тому, а я невістку жодного разу не бачила, хіба що по телефону. Сина свого Олексія я народила, як то кажуть, для себе. Мені вже тридцять років тоді було, заміж я таки не вийшла, тож вирішила хоч дитинку собі народити. Може, це і гріх, але про свій крок я не пошкодувала жодного разу. Хоча мені було непросто, адже грошей не було, і ми жили дуже бідно. Та я працювала на кількох роботах, завжди, аби лише у моєї дитини було все необхідне. Син виріс і поїхав вчитися в столицю. Щоб його перший час там підтримати, я навіть стала на заробітки в Польщу їздити, аби передавати йому необхідну суму на навчання і проживання в столиці. Моє материнське серце раділо від того, що я можу своїй дитині допомогти хоч так. Олексій вже на третьому курсі став підробляти і сам на себе заробляти. А коли закінчив університет, влаштувався на роботу і вже сам себе забезпечував. Додому син приїжджав рідко, приблизно раз на рік. А в Києві, соромно сказати, жодного разу я в житті й не була. Подумала, що вже як син буде одружуватися, то обов'язково поїду. Навіть для цього гроші стала відкладати. Наскладала шістдесят тисяч гривень. Півроку тому син зателефонував, повідомив мені довгоочікувану новину, він одружується. Мамо, але ти не приїжджай, бо зараз ми лише розпишемося, а весілля зробимо пізніше, попередив мене син. Я засмутилася, але що поробиш? Олексій мене з невісткою по відеозв'язку познайомив, дівчина начебто непогана, красива навіть дуже, ну і багата, мій сват, її батько великий багатій. Мені залишалося лише радіти, що у нього все так добре склалося. І ось уже минув час, а син до мене не їде і до себе не кличе. Мені вже не терпілося побачити невістку та й сина обійняти, тому я зібралася, купила квитки на потяг, зібрала домашньої їжі, навіть сама хліб спекла, закруток взяла різних і поїхала. А сину зателефонувала перед тим, як сіла в потяг. Мамо, ну ти даєш, ну навіщо? Я на роботі, я навіть не зможу тебе зустріти. Добре, ось адреса, викличеш собі таксі, сказав Олексій. Вранці я прибула до столиці, викликала таксі і була неприємно вражена ціною за поїздку. Але ранішній Київ дуже, дуже красивий, то з вікна авто я могла насолодитися краєвидами. Двері мені відчинила невістка. Навіть не посміхнулася, не обійняла мене, але сухо запропонувала мені проходити на кухню. Сина уже вдома не було, він рано їде на роботу. Стала я сумки розкладати, витягла картоплю, буряк, яйця, сушені яблука, мариновані грибочки, огірочки, помідорки, м'ясо привезла, варення. Невістка мовчки за цим усім спостерігала, а потім заявила, що даремно я все це привезла, адже вони такого не їдять і взагалі вона вдома не готує.
Я дуже здивувалася. А що ж ви їсте, питаю. А нам доставка щодня їду привозить, а готувати я не люблю, бо після, після цього на кухні поганий запах, який довго вивітрюється, каже мені Ілона. Не встигла я оговтатись від її слів, як на кухню заходить дитина, маленький хлопчик віком три-три з половиною рочки. Познайомтесь, це мій син Даниїл, каже невістка. Данило, перепитала я. Та ні, Даниїл, ніякий він не Данило. Не люблю я, коли перекручують імена. Добре, як скажеш, Ілонко. І я не Ілонка, а Ілона. У місті ніхто не перекручує імена, але ж звідки вам знати? Від такого прийому мені хотілося плакати. І навіть не від того, що син взяв дружину з дитиною, а від того, що він мені про це нічого не сказав. Але це ще були також не всі сюрпризи. Я глянула на стіну і побачила великий весільний портрет. О, весілля не було, то добре ви хоч фото гарні зробили, кажу, намагаючись перевести тему. Як це не було весілля? Було на двісті осіб. То тільки і вас не було, але Олексій сказав, що ви прихворіли. Може, воно і на краще, що так сталося. Зміряла мене з ніг до голови невістка. Снідати будете? Буду, кажу. Ілона поставила переді мною чашку чаю і кілька шматочків дорогого сиру. Це в її розумінні сніданок. А я так не звикла, мені зранку треба поїсти добре. Та ще я з дороги. Я вирішила, що посмажу яйця, хліб домашній я з собою привезла, м'ясо, але невістка мені категорично заборонила щось смажити, бо сказала, що це, через це буде в хаті погано пахнути. Хліб вона відмовилась їсти, сказала, що вона з Олексієм на здоровому харчуванні. Я вже теж перехотіла їсти. Мені так було прикро від того, що син посоромився мене на своє весілля запросити. Я на цю подію скільки років чекала, гроші збирала, а виявилося, що все марно. Стала я пити чай, невістка мовчить. Якась така неприродна мовчанка. Тут прибігла дитина і стала до мене тулитися. Я хотіла обійняти хлопчика, а Ілона як руками замахала, що не можна, бо невідомо, з чим я до них приїхала, це дитина. Гостинців у мене для хлопчика не було, тому йому простягнула баночку малинового варення. Кажу, будеш мати смачне частування до млинців. Невістка прямо з рук вирвала у мене ту банку із словами, що вони не їдять ні млинці, ні варення. Я відчула, що зараз розридаюся. Чай свій я так і не допила, пішла в коридор, стала взуватися. Невістка на це ніяк не відреагувала, навіть не питала, куди я йду. Я вийшла під під'їзд, сіла неподалік на лавочку і дала волю сльозам. Так прикро мені вже в житті ще ніколи не було. Але через якийсь час бачу, невістка виходить гуляти з дитиною і всю мою консервацію на смітник винесла. Слів не було. Коли вона пішла, я склала все назад в сумки і попленталась на вокзал. Мені пощастило, бо хтось дав квиток, і я змогла купити його на вечір. Біля вокзалу була харчевня, я купила собі борщику, шматок смаженого м'яса, картоплі з салатом, бо я вже дуже хотіла їсти. Заплатила чимало, але хіба я не варто, щоб щось доброго поїсти в столиці? Сумки поставила камеру схову і мала ще кілька годин, щоб трохи прогулятися столицею. Місто мені сподобалось, я навіть трохи забулася. В потязі я не спала, плакала. Мені було прикро, що син навіть не подзвонив і не запитав, де я. Я б швидше влітку снігу сподівалася, ніж того, що моя дитина мене так зустріне. Він у мене єдиний син, на якого я покладала стільки надій, а в підсумку виявилася йому непотрібною.
Тепер я думаю тільки над одним питанням: що мені робити з тими грошима, які я відкладала йому на весілля? Віддати, і нехай знає, що мама любила його і дбає про нього, чи нічого не давати, бо вони не заслужили.